Доброго дня, друзі! Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні, друзі, прийшов в магазин. Ми знаходимося проспект Міра 31. Друзі, магазин «ПІРАНЬЯ». Цей магазин, друзі, відкрився тільки недавно. І чому зацікавився я їм? Бо у них є багато товару іменно для коропової ловлі. Не тільки коропова, і толстолоба, є монтажі. Зараз, друзі, давайте зайдемо в магазин і глянемо, що там є. Доброго дня.
Добре.
Вітаю, Олег.
Ігор.
Що у вас дуже багато монтажів, іменно по карповій ловлі, по товстолобій ловлі.
Так, є.
І є у вас, і, я так розумію, є багато, багато вкусняшок для карпового питання. Є воно все?
Ходімо.
Так, друзі, карпове питання. Ліквідації. По-перше, на короповій ловлі привик пользуватися кисельчиком, вначалі літком, оце попользувався цей тігровим горіхом, дуже сподобався. Місто, як кажуть, він стоїть, да, замість кисела.
Замість КСЛ. Скажем так, это английский продукт компании Dynamite Baits. Это идет ликвид повышенного качества на базе тигрового ореха вместе с добавлением кукурузы. И он идет на лобочной смеси. Соответственно, 30-литровая емкость идет.
Оце, друзі, почав приміняти в своїй карповій ловлі. Бачите, що в цьому році я казав, що прийшов ловити, по-перше, на комплекс Т, і почав додавати оцей ліквід. Я поки що нікому це не казав, але оце додаю його, і у мене пішли клювання, набагато риба стала крупніше.
Також є у наявності свіжий.
Слушай, давай так, оце я вже беру, це я купляю, це мені, да, от, оце що, комплекс Т, друзі.
Да. Добре. Забираємо. Це для комплексу це класика.
Це знаєш що? Я приїхав на риболовлю в Мар'ю Дмитровку, приїхав на риболовлю, і в мене були, так, ось комплекс Т по папіки. І в мене садився дрібний короп, кілушечний, він мене просто, ну хто бачив ролик, друзі, це я теж беру, це комплекс Т по-любому це беру, це берем.
Есть? Хорошо. Да. Добре.
Що розказати про бойли, я не знаю. Я, ну, напевно, знаю, що, возможно, що коли ловити на бойли, знаєш, у мене є така думка, що треба і кормитись бойлом. Що ти думаєш на цьому поводу?
Скажу так, то есть кормление бойлами, извиняемся за французский, но один момент. В кормлении бойла не обязательно их сыпать много. Почему? Поскольку у нас основная зерновая программа идет у всех абсолютно. Это тигровый орех и конопля. Это есть, конечно.
Тигровий горіх є у вас? Зараз ще дійдемо до цього. Тигрового оріха теж треба, бо тигровий оріх заканчивается.
<laughs> Есть и тигровый, есть и конопля, все первого сорта, да.
Конопля є? Чудово.
Конечно, все бомбическая бомба, все круто. По насадкам и так же самое, если говорить о варенке, о пыльках. То есть можно их добавлять не критическое количество, поскольку 10 килограмм у нас основной зернухи и, конечно, видим.
Давай так, давай так. Ну, ти бачив мої ролики? Ти бачив, що я кормлюся тигровим горіхом, по-перше, і кукурудза.
Тигровая кукуруза.
От Посоветуешь, сколько мені надо бойлов добавити, наприклад, на точку, на сутки, щоб бойли, сколько кілограмів на ловлю?
Килограммов достатка будет. Абсолютно достаточно.
А на другі сутки можна і не додавати вже.
У нас можно ничего не добавлять. Наша основная задача — удержать рыбу в точке только за счет крупной частицы.
Можна і взагалі не. Все, зрозумів. Знаєш ще, у мене, я знаю, що ти мені сказав, що таке, друзі, пропало у нас, в тому році не було, позапрошлому році я купив, але сісімурська груша була не та. І я знаю, що ви придбали, і, да, і ви придбали цю сісімурську грушу.
Да, были моменты.
Я приїхав спеціально ще не тільки купити оце, друзі, і ще приїхав за сісімурською кислою грушею. Ось вона, сісімурська кисла груша. Друзі, зараз її, не знаю, в Україні нема?
В Украине на сегодняшний день нету, да, в наличии. Мы получаем по отдельному спецзаказу, и она есть в двух вариантах. Первый вариант — это 13-14+. Первая модель поп-апа их груши, поскольку она снята с производства, и мы ее получаем напрямую от самого производителя. Все свежее, все в оригинале. И при этом вторая комбинация идет это 12 миллиметров. Для тех, кто ловит на фэт, либо же кто ловит, пытается найти активную быструю рыбу, скажем так.
Ну, це я теж купляю.
12 миллиметров тоже есть.
Це по-любому теж беру.
Хорошо. Также есть новинка их, ну, не новинка, а давно известная многим серьезным рыбакам-спортсменам, это дикая слива Сисимур. В данной позиции сейчас нету в европейском рынке вообще. В Украине вы не найдете. Но в нашем магазине она есть.
Запах, друзі, оця от дика слива, вона слива,
Слива на рыбной муке выкатана.
щоб сказати, знаєш, ото я купляю сипуху слива, і вона пахне зовсім по-другому. Я от, бач, я англійські фірми не нюхав іменно сливу, і я хочу сказати, що від наших вона відрізняється.
Более насыщенный запах. Это сисимур.
Я думаю, що це, якщо воно оригінал, тому і пахне воно по-другому, по-іншому.
Ну, соответственно, другие запахи.
А хтось ловив?
Уже есть результаты.
Є результати?
Скоро будут отчеты, да.
Ну, ти знаєш, наверное, придбу, наверное, куплю і це я.
Добре.
Бо це якраз то, що я знаю, що, друзі, лучше купити зараз, бо потім, коли мені це знадобитись, ви ж розгребете нахрен все. Я ж знаю вас. Так, ну тут ми поняли з карповим питанням. Зараз ще давай покажемо тигровий горіх. Є у тебе, я смотрю, там і горох є для кормлення.
Да, есть горох.
Де горох взяли? Вообще, давай, напевно, знаєш, що цікаво? Де ви це все взяли? Оце, думаю, що, знаєш, от є в магазині, да, приїжджаєш, ти кажеш, оце, друзі, оригінал. А де взяли ви цей оригінал?
Нашли.
Де?
Способом подбора.
Ну, у тебе є це секретна інформація, чи можна розповісти?
Конечно же, это небольшой фирменный наш секрет. Почему? Поскольку все работают с разными поставщиками, и рынок абсолютно обширный, есть перекупы, есть официальные дилеры, и как бы тут как бы свои нюансы все равно присутствуют.
Ви даєте гарантію, що це на 100%.
Мы даем гарантию, что это оригинал. 100%, да.
Тому що знаєш, що я, отак ви бачите, відкрили сайт.
Это не обманка.
Открыли і дивитесь, ага, ось, ось, а почему вона стоїть тут, наприклад, 400 гривень, а там вона стоїть 300. А давай я куплю десь там дешевше за 300. Ти купляєш, приходить запах не тот, і все, і ти думаєш, ти ловиш.
Да, часто такое происходит. Почему? Поскольку на многих сайтах, я объясню, мы можем найти любую продукцию, тот же самый динамит, там, либо еще что-то. Мы увидели ценник 300 гривен, а на официальном сайте цена стоит 680, там, 620.
Ну да, і чоловік, риболов купляє.
И многие люди типа, дешево, давайте я куплю. А на самом деле человек не думает, он берет просрочку. Он может купить просто просроченный продукт.
Кстати, оце якщо бойли, друзі, коли вони свіжі, вони дуже-дуже працюють. На слідуючий рік є тут ось діп, ось, да.
Есть спецактиватор внутри, который находится.
Оце вони трохи-трохи починають запах оце тірять, і вони становляться трохи твердіше. Є оце в динамітовська класна шняга. І на слідуючий рік, друзі, я їх починаю діпувати, якщо у мене бойлики остаються, а я хочу половити, я починаю діпувати і, як кажуть, продовжую ловити. Но більше 2 років, друзі, я не использовал продукцію. Я обычно, якщо у мене більше 2 років, друзі, я її сразу то в прикормку висипаю і кормлюся.
Ну, многие так делают.
Бо перший рік вона свіженька, це зрозуміло, другий рік вона ще можна її освіжити діпом, а далі вже, друзі, ну ти будеш чекати, ти будеш заплатив за корм багато грошей, закинув вудки, а вона не буде клювати, а ну, як кажуть.
Абсолютно согласен.
Так, ну що, давай пройдемося по магазину, ще подивимося, що у вас тут є. Да бачу багато планктона, товстолоба.
Много, много планктона, много макухи.
Оце що?
Это готовые поводки.
А оце?
Это тоже готовые поводки, только на иголке, специально под насадки от 6 до 8 миллиметров.
Тобто можна прийти придбати.
На игле. Да, конечно.
Це ви купляли, це, виходить, ця фірма.
Это компания «Профмонтаж».
Ага. А вона, ну, наприклад, вона зарекомендувала себе у нас в Україні?
Да, очень хорошее качество. На сегодняшний день по готовым монтажам номер один в Украине.
Гачки які.
По крючкам у нас идет отдельный стенд. Стенд компании ГОС. Также крючки Golden Catch, Prologic карповое направление.
Слушай, Prologic, вони, це ви цього року вже брали?
Да, это свежо.
Бо класні гачки, а я потім не мог їх знайти.
Крючки для флет категории, так же самое, как и для ловли классического карпа. Есть отдельно крючки компании Decoy, Prologic, Brain. Ихняя новая серия Shrimp F1 и Stinger.
А, кстати, Олег, самое интересное то, что во всех магазинах, чему я больше всего удивляюсь, что пакеты все продают.
Ну така, ти бачиш, а тебе почала продавати, Варус продає.
Нет, так, при чем тут?
Ну так вони почали продавати. Ну і бач, і рибацькі магазини теж. А у вас що, безкоштовно?
У нас бесплатные пакеты.
О.
У нас пакеты бесплатно.
Первый бесплатный магазин с пакетом.
Так, друзі, мікси вже знімали ролик про ці мікси. Були ми з Ігорем на риболовлі. Це виробник. Це хто виробник?
Всем привет.
<laughs> Це твоя продукція.
Наша продукция уже, продукция нашего магазина. Это отдельные наши флэт-миксы, мы продолжаем их делать. Это идет опять-таки фруктовая база. И есть также рыбный микс. Рыбный микс полностью видоизменен. Теперь у нас все идет без КСЛ. Все идет на наших фирменных ликвидах. Отдельные комплексы рыбный идет в емкостях 250 мл и пол-литра. Рыбный и фруктовый микс под названием Liquid Компакт. Это чистые фрукты. Очень плотная, плотная жидкость, при этом не растворяет ПВА. Жидкость 250 мл используется на объем 10 кг прикормочной базы.
Добре. Дивись, є, що я казав, що є у вас.
Да, конопля.
Це можна наркомана звати.
Можно.
<laughs>
Конопля первого сорта. Только получили все.
Свіженька.
Да, это чистый свежак, ничего не прелое, цельное зерно.
Бо я знаю, знаєш, бо, друзі, час, одну секундочку, що я скажу, що конопелька, друзі, що бачите теж, що може конопля бути в інтернеті трохи дешевше, що я вам скажу, якщо вона не свіжа, а прошлого року, оця вона, ви будете її запарювати, варити, вона не буде розкриватись. Тобто конопля должна мінімум розкриватись 30% ці зерн мінімум. Вона должна розкриватись. І чим вона свіжіше, тим вона лучше оце розкривається.
Ну, даже видно по ней, что зеленые зернышки есть.
Так, далі у тебе ось йде тигровий горіх.
Тигровый орех, да?
Слушай, тигровий горіх це він який? Откуда? Що це за тигровий горіх?
Это тигровый орех компании Huflex. Это Испания идет. Серия стандарт. Сейчас, подождите, девушка. Серия стандарт. При этом это 2024 год. Это не 23-й, он не прелый, это чистый свежак.
Добре. Так, далі. Багато дивлюся технопланктона. Так, технопланктон, ось оцей, друзі, на технопланктон, оце ми постійно ловимо. Це лаки, дуже класно оце працює у нас полуничка, це я знаю. Ну, полунички, смотрю, у тебе є, ну небагато. А ось чудовий теж це очерет. А немає, не бачу у тебе пряженого молоко.
Пряженое молоко.
Розібрали?
Разобрали.
Ну це ж, розумієте, друзі, це ж я кажу, що я ловлю.
На сегодняшний день это Это хит.
Значить, да, вона неплохо працює. Ну, хочу сказати, що в останній риболовлі класно працювала в мене і полуничка, і класно в мене працювала очерет. Є чудо-планктон, по чуду щось є, що таке, знаєш, що на нього, я давно на нього не ловив, що краще працює? Можеш щось Огурець, помідор.
Огурец, помидор. Да. И укроп.
Слушай, а помідор де?
Помидор реально пахнет помидором.
Помідор, я ще ніколи, ні, я не пробував помідор.
И он ловит, работает, да.
Працює? Це якесь щось новинка, друзі.
Да, диаметр 3 миллиметра, силиконовая резина.
І питаєте, де купити. Але, друзі, що хочу відмічати, дивіться, є вже готовий монтаж. Оце, дивіться, оце на резинку можна.
Да,
Це в вашому магазині, це хто робить?
это мы делаем лично.
Ти сам робиш? Или
Лично сам собираю, да, это готовый монтаж под названием комбайн, резинка на толстолоба. Идет в оснащении 40 метров резинки, идет 3 монтажа в комплекте и помимо этого 200 метров лески. Каркас сделан, да.
200 метрів?
Каркас сделан полностью из чистого кругляка.
Супер. Бо питаєте, де брати, друзі, ось є, де взяти.
Так что, если что, они есть.
Так, друзі, що є, що цікаво тут, дивіться, оце такі монтажі. Я сам переробляю, але в магазині є, друзі, і такий монтаж, бо ви питаєте, де придбати. Роблять ці монтажі. Хто робить?
Мы робим.
Ти? Ілі...
И я, и наш директор Александр. Смотрите, основная особенность данного монтажа заключается в чем? Монтаж идет сделан полностью на свинцовом литкоре. Это литкор 55 ЛБ. При этом поликарбонатное коромысло, которое идет передвижное по всем на стопорах. Идет 3 поводка у нас на крупных надежных крючках кованых. И здесь самое главное то, что у всех рыбаков постоянно с рыбалок остаются огрызки, куски. Для того, чтобы было всем удобно, можно поставить и макуху, и планктон. Здесь стоит быстросъем, за счет которого мы снимаем просто лидкор. И за счет него мы выставляем любое количество всего, чего мы захотим. Можно поставить и макуху, поставить и технопланктон. И при этом также самое варьируемся по глубине. Возможность выставиться на 1,5 метра. В этом особенность наших монтажей.
Круто, бо багато питають, де придбати, де придбати, де придбати. От.
Также есть отдельно наши донные монтажи. То есть специально отдельный монтаж для ловли со дна, либо же на технопланктон, либо на макуху. Готовые монтажи для ловли карпа, амура. Это идет ласточка. И сегодня к нам приедет еще новая модель ласточки. Это будет ласточка специально для технопланктона, ловли со дна.
Ну, бачу, у вас різних монтажів дуже багато.
Да.
І є навіть китайські, я бачив десь.
В соседнем стенде они немножко в другом месте лежат, да.
Ну, зараз дійдемо.
Также есть светодиодные поплавки, отдельно поплавки поштучно, готовые монтажи Fish Worlds, они на батарейках.
Слушай, а поплавок там є батарейки или накупляти?
Да, есть, они в комплекте идут.
Уже є? Ага, супер.
Они сразу в комплекте, и они идут в двух режимах света.
Бо багато ж ловлять товстолоба вночі.
Вот в чем особенность. Режим номер один,
Угу.
режим номер два.
О, супер.
Красный либо зеленый.
Супер.
Бывают они в двух видах моделей. То есть это первая форма — это бочонок, вторая форма — ракета. Но ракеты, к сожалению, сейчас в наличии нету, его очень быстро разбирают.
Ну, це я ще таке не бачив. Ну, це взагалі для риболовлі.
Да. Видно издалека, свыше 200 метров дистанция.
Для риболовлі, думаю, для ночівлі це буде супер.
Также у нас есть в наличии готовые поводки для ловли сома. Такого плана. И побюджетнее категория. И при этом мы единственный магазин, где вы всегда найдете в наличии червя, опарыша, пинку, большой ассортимент опарыша, и при этом у нас есть всегда капустянка в наличии.
Так, ну що, друзі, беру я собі комплекс Т, беру собі тігровий горішок, беру, по-любому беру кислу грушу, беру оцю, хочу попробувати це новий, як кажуть, вкус, це дика слива, сипуху возьму. Завтра їду на риболовлю, і завтра все будемо ми оце, все, друзі, цю продукцію будемо іспитувати на водоймах. Магазин «Піранья», адрес. Так, знаєш, що ще забув я сказати?
Да.
У вас є сайт, бо в Кривому Рогі я сказав адрес, де можна вас придбати, де можна продукцію. А якщо я знаходжусь в другому місці?
Вы можете перейти по QR-коду, который будет закрепление, ссылка нашего Telegram-канала, где вы можете сделать описание, либо же задать вопросы и сделать заказ.
Ну, можна з другого міста?
Также доставка по всей Украине, да.
По всій Україні є.
По всей Украине есть доставка.
О, це вообще супер.
На любые позиции, на любой ассортимент товара. И также самое главное, забыл сказать, мы делаем ремонт удилищ и также ремонт и обслуживание катушек. По любым брендам, любое состояние, любые моменты, отправка, доставка по новой почте.
По Україні.
По всей Украине.
Вообще супер обалденно. Так, ну що, друзі, їду на риболовлю, іспитаємо продукцію і до встречи на наших риболовлях. А як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Вподобайку, заходьте, посилання в описі. До свидання, до побачення.